Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про один з наших продуктів – зволожувальний денний крем з тональним ефектом "Сяйво", який містить SPF 20. Цей крем поєднує в собі декілька функцій, що робить його незамінним у щоденному догляді за шкірою. Тож давайте дізнаємося більше про його переваги, склад та навіть недоліки.
Крем "Сяйво" забезпечує тривале зволоження шкіри протягом усього дня. Ідеальний для будь-якого типу шкіри, особливо сухої. SPF 20 захищає від ультрафіолетових променів, запобігаючи передчасному старінню. Завдяки формулі з насінням стреліції і тонуючими пігментами крем миттєво вирівнює тон шкіри, надаючи природне сяйво. Підходить для чутливої шкіри, протестовано на алергенність, не містить парабенів. Крем спочатку білий, з темними вкрапленнями, при нанесенні дає легкий відтінок засмаги. Жирна текстура потребує використання пудри, якщо у вас особливо жирна чи комбінована шкіра. Екстракт гранату, який міститься в кремі, нейтралізує вільні радикали, захищає від шкідливих впливів навколишнього середовища, покращує текстуру шкіри, роблячи її гладенькою та сяючою. Крем легко наноситься, добре тримається, після закріплення пудрою не тече і не окислюється, забезпечує зволоження, легкий ефект засмаги, виглядає максимально природньо. Але як будь-який тональний засіб може залишати сліди на одязі, особливо білому. А також не варто використовувати його тим, у кого дуже світлий відтінок шкіри. Встигни замовити у свого представника.